Друзі, всім привіт! З вами начинающий пчеловод. І сьогодні вирішив записати відео, так як в нас вже давно не було відео, тому що не було можливості записувати, то не хотілося якось, то не виходило. Але сьогодні вирішив записати відео. Буде такий у нас обзор <clears throat> нашої бджолиної сім'ї. Побачимо, скільки там меду вже вони нам наносили. Можливо, откачаємо яку рамок, пару рамок ми якихось откачаємо. Там побачимо, що у нас там є. Давайте зараз будемо дивитися. Така, друзі, у нас тут ситуація, ми бачимо. Цю, друзі, рамку з нижнього корпуса підняв на верхній корпус, щоб бджоли почали тягнути 145 рамки. Бо щось вони взагалі не хотіли їх тягнути. І зараз ми побачимо. Так, тут я бачу ці рамки бокові. Друзі, почали тягнути вощину. Значить, з цієї сторони слабше трошки. До цієї рамочки ще бокової самої не дійшли. Так, можливо, відео трошки затягнеться. Ось, друзі, почали тягнути. Слабенько тягнуть, але тягнуть. Почали теж, друзі, тягнуть. Потрошки. Раз, два, три, четверта рамка вже. Це йде п'ята. Дивимось п'яту, друзі. П'яту, ось, друзі, вже витягнули і заливають соняшниковим медом. Це у нас тут соняшник. Ось, друзі, це вже повністю залита ця сторона. І бачимо трошки вже печаточки, вже трошки печатають. Гарна рамочка така, знаєте, майже кілограмчик буде, 800 грам десь приблизно. Далі дивимося, бачу, знову у нас. Ой, як тут гарно вони заліпили. Ух ти, ти, ти що? Дивіться, друзі. Не знаю, як попробую прорізати таку мисочкою. Не взяв ножика я. А, та ти що? Не хочу тягнути, бо можу це я вирвати вощину, соту потягнути. Ах ти що, полявся медок. Давайте попробуємо легенько витягнемо.
Так, друзі, заливають медком. Дивіться. Ну ще другий корпус ще рано качать. Тільки ще не почали заливати другий корпус. Ось, друзі, у нас таке вийшло тут. Просто не знаю, наліпили вони щось сюди. Кобу ми його одрізати чи як. Ладно, не будемо його чіпати, тому що нема ножика у нас. Ну хай сидить. Я просто візьмемо, перевернемо на другу сторону. Це такий язичок. Так, дивимося, друзі, далі. Буду старатися швидше так показувати вам. А що це воно там так? Ох. Ага. Поняв. Так, друзі, нас тут теж заливають. Дивіться. Ах, мед капає на бджол. Бджолки один одного облизують. <laughs> Тут у нас, друзі, теж залито повністю печатають. Ну що сказати, ще цей другий корпус, ну ще днів, ну ще тиждень і вони його залють і запечатають у ці рамки, які вже залиті. Так, друзі, що буду я зараз робити? Дивіться, раз, два, три, чотири рамки цих, я візьму їх сюди на бок, і вони будуть їх заливати, допечатувати. А оці рамки я вже візьму, які почали тягнути вощину, я їх посуну до цієї рамки. Підсуну. Так. Димарик трошки. Так, друзі, давайте подивимося з цієї сторони, що у нас тут. Пуста, нічого поки. Поки нічого. Починають тягнути вощину. Починають, друзі, тягнути. Вони вже починають тягнути. Ах, Йосип бородатий, що це вони там? Що це ви так, бджоли, ліпите там? Витягнули вощину, заливають медом. Тоже. Заливають медком. Це у нас ось тако поки. А що це вони так ліплять один на одного? Треба розширяти рамки, розширяти рамки, да-да. Тоже, друзі, ось, бачимо. Заливають медом. Значить так, як я і казав, зробимо зараз таку ситуацію. Таку штуку зробимо. Ставимо цю рамку почти витягнуту. Але вона без меду. Сюди до цієї. Не витягнуту повністю. Подсовуємо, ставимо її сюди. О.
Далі цю подсовуємо сюди тако, цю ставимо сюди. І треба нам поставити трохи, щоб вони були один від одного трохи вільніше. Тако. Тому що місця тут трошки є, але щось я їх поставив густо. Далі. Тут димар. Беремо так само, робимо з цієї сторони. То есть як? То есть витягуємо, витягнули і підсовуємо їх сюди край. І заставляємо. Раз. А, руки ліпкі є в меду. Раз. Два. Три. Все, друзі, ось тако поставили. Тепер трошки отако, щоб вільніше були вони, щоб вони його не клеїли. І все, друзі, зараз бджоли почнуть тягнути ці рамки. Далі, що робимо далі? Витягнемо цю рамочку. Не знаю, як ми її витягнемо. О, осторожненько треба, бо це таке процес такої роботи, знаєте. Друзі, на цій рамці у нас язик великий, тому рамка важка, аби її не кинуть. Тут, друзі, розплод був. Ага, матка сюди насіяла трохи. І так, друзі, дивимося. Зверху печатний мед у нас. Тут у нас розплод і язик у нас теж матка засіяла. Звісно, не хотів би, щоб вона сіяла, хай би мед заливали. Ну, трошки мед капають, але бачу, однодневний розплод практично везде. Тут розплод вийшов уже, вона була повністю запечатана. Друзі, маточка у нас тут була молода і вона вже повністю гарно обсіялася і дуже гарно сіє. З цієї сторони дивіться, яка ситуація. Ну, практично та сама же. Значить так, беремо цю рамку, якось ставимо в бок, щоб вона нам не мішала. Бджолок. Аби цього язика просто не вирвати, що.
Ставимо її тако акуратно. О, все, хай. Друзі, звісно, хай би вони тягнули вощину. Але вони мені тягнуть, язики є. Погано, що димар потух. Ну ладно, будемо без димаря. Вроді би бджолки не кусаються. Часом буває, що так атакують, що без димаря ніяк. А димарем вони стають. З димариком вони просто беруть в хоботок, набирають меду собі, вони думають, що якийсь пожар. І вже вони спокійніші. Капець, що без димаря ніяк. Тому що пробуємо їх просто згонити трошки. Дивіться, як бджоли в нас тут вдосталь. Скоро вже будемо, друзі, їх підготовлювати до зими. Тому що вже скоро у нас зима. Будемо їх закормлювати. Ну що, побачимо, друзі, що у нас тут робиться. Можливо, навіть вже й викачаємо завтра. Чи сьогодні навіть. Побачу зараз, що їх просто тут є. Такий вітер дує трохи сьогодні. Так, бджола повзає. Так. Заливають мед, розплод, меду небагато, кажу зразу на цій рамці. Ох. Тут у нас теж меду небагато. Щось. Ну тут ця розплодна рамка. Капець, треба димаря, друзі, палити, тому що зараз, друзі, розпалимо димарика. Друзі, розпалив димаря. Побачу, діла не буде. Все, ну на низ, на низ, все. Бачите, бджолки поховалися, все. Практично чисто вийшло. Так, продовжуємо дивитися. Так. А бджоли вже носять мед на другий корпус. Можливо, і не буду викачувати. Так. Ну що, поверху трошки запечатано, друзі. Поверху. І так його багато. Отут з цієї сторони більше, дивимося. Дивіться, ось повністю часть запечатана. І тут медок, але тут ще не запечатано. Трошки розплоду трошки. Тут запечатано йде.
Не знаю, друзі, чи його стоїть викачувати. Можливо, навіть не буду викачувати нижній корпус. Хай буде їм на зиму, ще трошки закормлю їх. І цього року, мабуть, викачувати взагалі не буду, тому що це, друзі, не сім'я була бджолина, це просто був рой. От роя меду викачати, ну, мало коли можна. Ну, це у нас повністю, друзі, залита рамочка, повністю запечатана. Ну, ой, поверху запечатана гарно. Цю, друзі, рамку можна викачати. Хоча, можливо, якихось пару рамок і викачаю. Дивіться, ця рамка повністю медова у нас гарненька. Отаку рамочку можна викачати. Так. Ну, думаю, що пару рамок заберу на откачку. Так просто викачати хочеться меду все-таки. Свого. Так як це в мене перше. А далі хай остальне буде їм. Що наносить, то наносить, потім може з другого корпуса візьму, викачаю. А потім вже якось будемо закормлювати бджолину сім'ю. Так, друзі, бджоли почали їсти вже мед, значить його вже треба викачувати. Зразу бачу, ця рамка у нас була повністю запечатана. Тобто бджоли з'їли мед весь, дивіться. Була повністю там мед був повністю, він ще трошки є. Бджоли почали його їсти. Треба викачувати мед, тому що вони починають його їсти. Якщо не викачують, то вони його і будуть далі їсти. Ось така рамка, друзі. Тут, бачите, вона повністю була залита. Бджоли починають їсти. Якщо не викачують, то вже й не викачують, бо вони його почнуть їсти. Так що, друзі, така ситуація, я не знаю, що робити. Думаю, що пару рамок отберу і викачаю. Так, дивимося, друзі, далі. У нас тут така ситуація. Так, як цю рамку підняти, вона така неудобна.
Так, друзі, що у нас тут? Мед, заливають медком. Пильця тут, оце така пильця, мед. Небагато меду. Маточників не бачу, бджоли не рояться. Так, а це у нас, друзі, дивіться, ось така. Ось, друзі, дивіться, така темна печатка. Це, друзі, мабуть, навіть гречаний мед. Це, мабуть, гречаний мед. Десь гречка цвіте. І трошки, мабуть, бджолки взяли гречечки. Ну-ка. Подержи, ну. Таке, друзі. Таке, як будто гречаний мед, такий привкус його. Мисочка у нас тут. Ну, мисочка пуста. Ну, таку рамку можна, друзі, викачати. Візьмемо це, обріжемо. Тут не потрібне це. Держи. Так. Ну, така рамка, друзі. В принципі, таку рамочку можна було б. А, ну, ні, пильця тут цю рамку, мабуть, викачувати не буду все-таки. Тому що це у нас тут пильці там хватає. Так, гарненько, акуратненько підсовуємо. Дивимось далі. Поки що, друзі, не знаю, що робити з цими пчолками, з цим метком. Ну, дивимося. Рамка гарно повністю залита медом. Ну і тут пильця це. Ну, пильця та пильця. Таку рамку теж можна викачати, тому що вона, я вам скажу, непогана. Ось дивіться. Гарно залита метком. А тут ще трохи слабенько. Не знаю, друзі, не знаю. Треба подумати трохи. Треба гарно подумати, що, як правильно, як краще зробити. І це все треба подумати, друзі. Тому що як захотів і зробив, то це таке. Треба так, щоб було бджолам удобно.
Ну що, друзі, давайте. Так, це цю рамочку дивимось. Угу. Друзі, дивимось. Гарна рамка, залита медом. З цієї сторони. Дивимось з цієї сторони. Теж гарно залита медком, запечатана часть більше половини, можна так даже сказати. Отаку рамку теж годиться на откачку. Друзі, даже можливо, і сьогодні откачаю. Треба просто договоритися буде за одне діло. Можливо, сьогодні навіть приїду і відкачаю. Або завтра. Приїду, відкачаю. Візьму просто тут пару рамочок откачаю. Далі хай вони що хочуть там собі носять, роблять. І другий корпус у цей мед. А вони його заносять трохи, запечатають. Теж візьму, відкачаю. Хоча вже соняшник перецвів. Ось, друзі, така у нас сочна, гарна рамочка. Дивіться. Отакі забирають на откачку. Мед свіжий тут, а він вже вистояний, по йому видно, він вже не капає нічого. Дивіться, гарно запечатана більша часть. З цієї сторони теж гарно запечатано. Все, друзі, ця рамка годиться на відкачку. Приїдемо, друзі, і будемо забирати рамочку на відкачку. Все-таки, думаю, я візьму і пару рамок викачу, так, хоча б для себе. Хоча б для себе так викачаю. А на той рік уже, друзі, вони нам принесуть меду. Принесуть, тому що вже на той рік ця сім'я дуже буде сильна, дуже потужна. Ви самі бачите з роя, простого роя там зловив, ну рой був гарний, великий. І в лісі в ловушку мені попався. Дуже хотів. Дякувати Богу, попав. І ну що з цього роя? Я з цього роя нічого такого не требував, тому що це рой. Буває таке, друзі, що беруть три роя, об'єднують, і тоді вже хіба що може щось меду принести. Тому що це рої, це не сім'я була. А оце вже в мене, це вже сім'я. На той рік це буде потужна сім'я, друзі. Дивіться. Все, ну це не на відкачку, така рамка годиться на відкачку. Дивіться, повністю запечатана. Це, друзі, такі, знаєте, печатка така, як будто гречаний мед. Такий темний він, знаєте. Ну, соняшнику він йде такий жовтіший трохи, це. Такий, знаєте, такий похожий на гречаний медок.
Думаю, що тут он до поля, то тут десь і гречка цвіте. Так, друзі, дивимося, оця у нас рамка файна. Ці три йдуть геть повністю на відкачку, йдуть чітко. Зараз побачимо, якщо у нас ця гарна, то гарна рамочка, то реально можна буде викачати трохи. Матки не шукаю, ну та й понятно, що вона тут є. Видно по бджолам, що маточка є. Так, неудобно, взагалі неудобно витягнути мені цю рамку. Ух, впав. Впало трохи бджолок. Ну і, друзі, дивимося. Повністю залита рамочка, запечатана з цієї сторони. Так, а ну-ка. Друзі, повністю була запечатана рамка, але бджоли починають їсти мед. Розпечатають і їдять. Тому що вже приносу нектару сильного немає, через то вони його беруть і їдять. Ось така, друзі, ситуація вийшла у нас. Ну що, друзі, ось так ми подивилися наших бджол. Що можу сказати? Ну, медогонки в мене своєї немає поки що, тому треба буде їхати до одного кореша, поговорити з ним, договоритися, щоб викачати меду. Можливо, навіть сьогодні поїду, договорюся оце зараз. Якщо все буде добре, то сьогодні або навіть завтра, може, вже приїдемо, заберемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок приблизно можемо ми тут забрати. І пойдемо, викачаємо з їх меду на откачку. Далі той весь мед, який останеться в нижньому корпусі, хай бджоли його носять. Ще соняшник деякий цвіте, ще що-небудь вони щось там беруть. І хай вони носять, друзі, і запечатають, ну, заливають медом рамки вже на зиму собі, вже їх викачувати не буду з корпуса, вже на зиму хай собі носять. І вже такого числа 20-го я їх почну <laughs> закормлювати медом. Ой, закормлювати сиропом. <laughs> Почну закормлювати сиропом, почну сахар, типа, їм давати. І зроблю количество меду, щоб їм хватило на зиму. І вони трохи будуть заливати, будуть сироп переробляти в мед. І будемо підготовувати сім'ю до зими. Вже з 20 числа, навіть десь такого, можна їх починати вже все чітко робити. З другим корпусом, друзі, що буду робити? А що з другим корпусом робити? Ну, хай ще тиждень побуде. Приїдемо і, можливо, заберемо рамки і теж пойдемо на откачку їх дамо.
І другий корпус теж відкачаємо. А нижній корпус вже ми будемо, ну, типа, щоб медом закормлювати, всі діла такі робити. Так, затупив, друзі, ще ну просто. А, да, друзі, зараз вже наблюдаю таку ситуацію, що бджолки беруть трутню, просто викидають з вулика, тому що вже період взятка закінчується і бджоли просто беруть трутню, викидають. Ну, тому що трутні їдять меду багато. <laughs> Що ще хотів сказати? А, затупив, друзі, тому що зараз у нас он ще є одна рамка, нам треба її в центр кинути. Я он то звузив всі рамочки. Тому зараз буду трошки переробляти. Ну, це вже показувати вам не буду, відео не буду затягувати. Ось така, друзі, получилася в нас ситуація. Тому, друзі, всі, кому понравилося таке відео, друзі, як я подивився цих бджолок. Обов'язково, друзі, підписуйтеся на мій канал, обов'язково ставте пальці вверх, друзі. Підписуйтеся, друзі, на всі на мій канал. Хай буде нас більше, будемо розвиватися, друзі. Далі буде, друзі, набагато цікавіше. Обов'язково покажу, як буду викачувати мед. Обов'язково покажу. І далі, друзі, ми закормимо наших бджолок, буде зимовка в їх. І вже відео не буду я викидати так часто, тому що вже, ну, зимою я їх не буду дивитися. Можливо, там раз подивлюся, як вони там зимують, то покажу вам. Тому трошки як будто приляжемо на дно. <laughs> Ну що зимою? Зимою, можливо, буду робити якісь роїловки чи вулики буду робити, щось таке буду робити, друзі, то буду вам показувати. А на той рік, друзі, планую, розставлю везде роїловки по лісі. Будемо ловити рої, хай Бог дасть, щоб попалися. І будемо рости, будемо розмножати пасіку. Звичайно, в мене в планах немає там пасіку велику собі зробити. Мені такого, ну, 5 сімей мені буде достатньо вполне. Такі, друзі, в мене плани на життя подальше. Ось такі у нас пчолки, друзі. Ну, друзі, будемо з вами прощатися. <clears throat> Всім, друзі, до побачення, всім до зустрічі. Обов'язково підписуйтеся на канал і ставте пальці вверх. Всім пока. Пау!